Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ, росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Які перешкоди? Так, рашисти мають агентуру. Ось воно вийшло. Багато інформаторів. Збирають інформацію, яким тут, яким, яким шляхом буде, чи звідки ви буде вестись вогонь наших військових. От. І в росіян повністю буде знищена вся армія, оця, що на Покровський напрямок, у них дуже важкий, в них великі втрати і шлях, там порушена буде логістика рашистам. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. Що заважає знищити росіян на Покровському напрямку? Ну, так, через головна проблема – це оці шпигуни, агентура рашистська. Убираю повністю, всі перешкоди убираю. І рашисти, ем, ем, там зброя, дуже потужні вибухи. От, чи це каби, ну воно має дуже сильну вибухову, ну, такі вибухи сильні, руйнують Покровськ, місто Покровськ. Страшне, тут страшне. Показано, що інформатори передають інформацію, де е, цивільні, щоб, убива, щоб росіяни вбивали цивільних. Було якомога більше поранено людей цивільних. Катастрофа. Вони, чи, вони тут хочуть зробити, щоб була гуманітарна катастрофа. Заперечую, просто убираю весь негатив. Прошу, зруйнуйте всі плани ворогу. Росіяни більше не можуть обстрілювати Покровськ, Покровський напрямок. Повертається всі біль, сльози і страждання, смерті, все лихе і погане.
Що чинять рашисти на Покровському напрямку, повертаю їм назад. Хай з ними все це станеться, особливо з тими, хто дав накази. Буде так. Прошу, одведіть, одверніть від наших українців, цивільних людей, військових на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, усі каби, F P V-дрони, дрони камікадзе. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, хай йому в голову прямо прилетить, особливо тому, хто дає накази. Всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Буде так і так є. Викривається вся агентура, шпигуни, інформатори більше інформацію рашистам не надають. Буде так. Далі, давайте подивимось ще питання Білецьке. Чи є загроза окупації Білецьке? Ох, дуже сильні е, обстріл. Заборонена зброя використовується. Скажіть, допоможіть, чи є загроза окупації? Немає. Ну, я не бачу, щоб було окуповано. Рашисти не мають такої, немає, мало показано, в них дуже великі втрати. І всі, хто на Білецьке от наступають, вони всі будуть убиті. І в них не вистачає живої сили окупа- окуповувати. Заперечу, прошу вищі сили допомоги. Закрийте небо над Білецьким, захистіть, одведіть, одверніть від Білецького, одведіть, одверніть. Росіян одвожу, отсікаю. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети і снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одвожу, одвертаю всі скиди від Білецького, від наших військових, цивільних людей. Повертаю все назад рашистам, хай їм прямо в голову летить, їх нищить. Буде так і так і є. Все буде гаразд.
Більше немає змоги рашистів, немає ким і чим обстрілювати, наступати на Білецьке більше не зможуть. Росіяни тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так і є. Вищі сили, прошу захисту міцного для Білецького. День і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Одви, одвожу рашистів, отсікаю і прошу поверніться біль, сльози і страждання, все погане і лихе, що росіяни зробили із Білецьким, поверніть їм назад. Хай з ними все це станеться, буде так і так і є. Вищі сили я. Захищайте, оберігайте Білецьке від нападу, буде так і так і є. Так, давайте подивимося. Добропілля, вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є загроза Добропілля, окупації Добропілля. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Ні, я не бачу. Не показує окупацію, показує, що наші військові дадуть відсіч рашистам, там їм буде дуже погано. От, дуже погано. Всі, хто обстрілювали, нищили Добропілля, будуть знищені. Інформаторів дуже багато. Немає, не показує. Окупація я не бачу. Убираю повністю всі перешкоди. Більше нічого не заважає нашим військовим знищити росіян, що обстрілюють Добропілля. Більше наступати на Добропілля рашисти не зможуть. Повністю знищені всі військові Росії, всі найманці рашистські. І прошу, одведіть, одверніть росіян від Добропілля. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, вбивають. Буде так і так є. Розвертаю всю зброю російську, спрямовую на Москву, на Кремль, на Путіна. Хай його обстрілюють, знищать свої правлі. Буде так і так є. Прошу, одведіть, одверніть від Добропілля, від всіх військових, цивільних людей Добропілля. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвертаю, одвожу, повертаю назад росіянам, хай їм прямо в голови летить, особливо тому, хто дав наказ і хто його виконує. Більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так і так і є. Отсікає рашистів від Добропілля. Тікає, тікає.
Так буде все сказане, здійснено, так буде. Зараз я хочу подивитись, ще є питання. Білозерка. Скажіть, допоможіть, чи є загроза окупації Білозерка? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть, чи є загроза окупації Білозерка. Дуже важкий напрямок. Тут м-м, треба робити, чистити. Ну, тут працюють інформатори, зрадники. Зараз я буду чистити. Є загроза, дуже сильна загроза. Білозерка. Прошу вищі сили, допоможіть знищити росіян, що наступають на Білозерку. Одведіть, одверніть від Білозерки рашистів, тікають, лякаються, самі себе хай вбивають. Всі плани руйнує рашистам. Білозерку чіпати не зможуть. Ой, все буде гаразд, буде перемога. Одвожу, одвертають Білозерки росіян, тікають, лякаються, хай самі себе йдуть і повбивають, буде так. Прошу вищі сили захисту для Білозерки, для наших військових і цивільних. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, від Білозерки всі каби, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай їм прямо в голову прилетить і їх знищить. Більше росіяни воювати не зможуть. Да буде захист міцний, Білозірка захищена. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для Білозірки. Вдень і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Отсікаю ворога на віки вічні, буде так, так і є. Давайте подивимося захист на найближчий час. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, скажіть, допоможіть, чи є загроза життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи загрожує щось життю, чи є загроза бути пораненим на найближчий час. Що планують рашисти?
Будуть дуже хороші новини, але треба і допомога. У нас в наших е, шпигуни є, в наших, не знаю, де це може бути, судова система, правоохоронні системи, корупція. І <clears throat> ще інформаційний простір. Отут все просякнуто рашистами, рашистськими агенти, шпигуни. І ще може бути вбито, мені йдуть так, така буде як зачистка. Може, самі рашисти будуть зачищати наші, верніше, своїх шпигунів самі будуть убивати, щоб щоб вони будуть відступати і убивати своїх шпигунів, щоб вони не були інформаторами. І мені чомусь вийшло, що інформацію буде, може бути про шпигунів в Європі. Що ці знають про рашистських шпигунів в Європі. Заперечую, прошу вищі сили очистити Україну від рашистів, від рашистської агентури. Ну, це все працювало із середини, щоб руйнувати, особливо не давати Україні робити свою армію сильною зброю, щоб розграбовувати армію. От, нашу армію. Прошу вищі сили. Ну, тут на все. Та страшне. І інформаційний простір. Прошу вищі сили, допоможіть очистити Україну від російських шпигунів, агентури. Більше немає жодної людини, хто працює на Росію в Україні. Очищується Україна, засуджуються всі.
Корупціонери, всі, вся агентура, всі шпигуни, що працювали на Росії, і засуджуються на довічні строки з конфіскацією майна в їх і їхніх близьких. Буде так і так є. Відкриваються всі шляхи і дороги Україні на перемогу. Дорога відкрита. Більше немає жодної перешкоди. В Україну надходить зброя. Будуть дуже гарні новини про наших військових, про будуть дуже хороші новини для України. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. В Україну надходить зброя з усього світу. Великі потоки зброї для наших військових, для перемоги, для закриття неба, для звільнення нашої землі від росіян. Буде так і так. Буде все сказане здійснено, так буде. От. І прошу, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю до всіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Повертаю назад росіянам, хай їм в голову летить тим, хто дав наказ і хто його здійснює. Більше росіяни воювати не можуть, буде так і так. Повністю знищується вся армія Росії, всі склади з боєприпасами, всі дрончики. Всі склади з шахедами знищено. В рашистів більше немає ні герані, ні шахеда. Буде так і так. Все сказане здійснено так. Все буде гаразд. Дуже хороші карти виходять. Йдуть позитив, на позитивні новини, дуже гарні. Але і бережіть себе, будь ласка. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Я дякую вам за увагу. Все буде добре. До зустрічі!